Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vlad S T двісті. Попала нам в руки отака Honda Dio. Скутер хоч не, не в дуже гарному стані, але їде він дуже-дуже добре. Зараз у нас температура при- приблизно мінус десять. Ми будемо пробувати їздити на цьому скутері по снігу, льоду. Буде цікаво. Намотали ми ось такий мотузок, щоб трошки був зацеп. Хотіли зробити цепки, але цепки поставили і тут не пропускало, не пропускало колесо. Тому зробили ось так. Ми вже каталися, пробували. Все дуже гарно їде, дарує неймовірні емоції. Тому пробуємо заводити. Тільки ми виявили проблему, то що газ у нас замерз. О, вже розмерз. Заводимо. Завелась як часики. Тому поїхали. О! Ось так можна на ній робити. Ось такий бернаут. Ох, бля.
Да.
Давай туди.
Познімай збоку.
Ось такі зимові покатушки. Друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Ось так класно покаталися на цій взірваній Хонді Діо. Дарує вона неймовірні емоції. Ось так тут все розрили цей, розрили цей сніг. Але емоції незабутні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.